Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Що роблять інвестори, коли ринки падають, коли відбувається різкий такий провал цін, деякі великі компанії втрачають десятки відсотків ринкової вартості, тобто, відповідно, інвестиції знецінюються. Та? Але розумні інвестори в цей момент, якщо вони бачать якісні активи, вони їх не продають, вони їх купують. Так відбулося і в Південній Кореї, коли група роздрібних південнокорейських інвесторів, відомих як Сіхак Анс, вони займаються активними операціями на іноземних ринках, вони не згаяли часу, коли побачили провал на фондовому ринку США, падіння цін на Nvidia, на цілу низку компаній штучного інтелекту, пов'язану з релізом китайської моделі нейромережі DeepSeek. Тобто тоді, коли більшість інвесторів були в розпачі, налякані, вони продавали, вони фіксували інколи збитки, інколи занижені прибутки і так далі. Оці південнокорейці, така активна група інвесторів, вони інвестували. Ну, причиною паніки, ми з вами говорили, стала раптова така презентація китайського стартапу DeepSeek, який за короткий термін розробив дуже потужну модель штучного інтелекту, причому за дуже маленькі гроші. Це викликало велике побоювання серед інвесторів щодо майбутніх взагалі витрат на інфраструктуру штучного інтелекту, на закупівлі, скажімо, тих же мікропроцесорів Nvidia, да, можливо, вони будуть не потрібні в такій, в такій кількості. Якщо невеличкий китайський стартап просто за крихітні гроші навчив свою модель і вийшов, ну, ледве не в конкуренцію з чат джі пі ті. Так от, на цьому фоні ця група південнокорейських інвесторів Сіхак Анс масово скуповують кілька активів. Да? Причому це якраз в день падіння. По-перше, вони купують і ті еф фонд, біржовий фонд ен ві ді ел. Да? За даними корейського депозитарію цінних паперів, двадцять сьомого січня, саме коли відбувся обвал, південнокорейські інвестори купили цього активу ен ві ді ел. Він відстежує подвійну денну дохідність акцій Nvidia, да? Тобто, якщо акції Nvidia, наприклад, зростають на десять відсотків, значить цей фонд зростає на двадцять відсотків. Ну і навпаки, якщо падає на десять відсотків, значить то фонд падає ще більше. Так от, ці південнокорейці інвестували двісті вісімдесят три мільйони доларів в цей один день. Це зробило цей ен ві ді ел тікер найбільш купованим іноземним активом серед корейських інвесторів в цей день. Оцей ен ві ді ел зазнав нищівного падіння на тридцять три цілих сім десятих відсотка після того, як новини про DeepSeek спровокували розпродаж. Цей і ті еф обвалився з сімдесяти трьох доларів в ціні двадцять четвертого січня до сорока восьми з половиною доларів двадцять сьомого січня. Після чого він частково відновився до п'ятдесяти семи майже доларів наступного дня, а завершив торги двадцять дев'ятого трішечки нижче. Але інвестори в цей момент купували. Ставка на акції Nvidia. От що вони роблять. Крім цього, ен ві ді ел, корейські інвестори також активно купували самі акції Nvidia напряму. Вони витратили на цю купівлю двісті двадцять два з половиною мільйони доларів в цей же день, двадцять сьомого січня. Це відбулося на фоні стрімкого падіння акцій компанії на сімнадцять відсотків. Ще сто сімдесят чотири мільйони доларів було вкладено цими інвесторами в сокс ель, так званий це високоризикований біржовий фонд, який відслідковує денну дохідність американського індексу напівпровідників з потрійним плечем. Да? Як і ці активи в штучному інтелекті, цей актив обвалився на двадцять три, навіть трішки більше відсотка в цей день. Да? І оці активні покупки південнокорейських інвесторів свідчать про те, що вони сприйняли ринкову паніку як можливість купити напівпровідникові акції за вигідними цінами, роблячи ставку на стійкий попит на інфраструктуру штучного інтелекту в довгостроковій перспективі. Ну, ми з вами говорили, що стало причиною обвалу ринку. Да? Китайський DeepSeek кидає виклик взагалі індустрії штучного інтелекту. Занепокоєння інвесторів зросло після того, як вони сказали, що витратили лише п'ять з половиною мільйонів доларів на навчання своєї моделі, в яку вони презентували, да, яка доволі сильна, так би мовити, от по, по своїй функціональності. Для порівняння, експерти кажуть, що це майже в десять разів менше, ніж витрати, скажімо, Meta Platforms на навчання моделі Llama три. Незважаючи на значно менші інвестиції, цей DeepSeek ар один показав рівень продуктивності, який, ну, можна співставляти з провідними американськими моделями. Це викликало побоювання, що компанії можуть переглянути свої капітальні витрати, особливо на дата-центри, на обчислювальну інфраструктуру. Ну, мовляв, якщо китайці так дешево, взагалі без капітальних вкладень зробили таку сильну модель, то, мабуть, що будуть падати закупівлі напівпровідників, там Nvidia і всіх інших інфраструктурних лідерів, можливо, не треба буде стільки процесорів. Та? Я потім в окремому відео вам розповім, чому насправді це дуже і дуже не так. Ми частково вже з вами це розглядали. Wall Street натомість зберігає оптимізм щодо штучного інтелекту, домінування США в цій сфері технологій. Попри паніку на ринку, найбільші інвестбанки залишаються впевненими в стабільному розвитку індустрії і в перспективах американських технологічних гігантів. Citi Securities, наприклад, визнали, що американські компанії в сфері штучного інтелекту та стикаються з новим рівнем конкуренції, з новою хвилею конкуренції. Проте їхньою ключовою перевагою залишається доступ до передових напівпровідників. А ми з вами знаємо, що США обмежили можливість закупівлі передових кращих напівпровідників Китаєм. Тобто Китай це тепер робити не зможе. Вони будуть на своїх мікросхемах, да, на своїх мікрочіпах, а це зовсім інша історія.
Бернстайн підкреслює, що навіть якщо DeepSeek зможе створювати конкурентні моделі штучного інтелекту на порядок дешевше, це необхідний технологічний прорив, оскільки витрати на навчання моделі штучного інтелекту щороку зростають на порядок. Аналітики зберігають позитивний прогноз для акцій Nvidia та Broadcom і цілої низки ключових акцій цієї індустрії. Я з вами говорив про те, що є принаймні дванадцять акцій, на які варто звернути особливу увагу в цьому, якщо ви інвестор, який має вільні гроші, шукає допомогу, консультацію, підтримку в цьому, можете написати мені в особисті, я вам пораджу професійних керуючих активами, які можуть підказати. Wedbush Securities заявив, що американські великі технологічні компанії залишаються лідерами, оскільки вони вже створили розвинену інфраструктуру штучного інтелекту, яка дозволяє їм домінувати в цій індустрії, в індустрії штучного інтелекту, робототехніки, автономного водіння. Це дуже важливо. Ми з вами потім окремо поговоримо, чому так важлива інфраструктура, в чому є різниця між навчанням моделі та і тим, що ти маєш інфраструктуру для розгортання подальших рішень. Хоча прорив DeepSeek може створити нові виклики, аналітики не очікують, що це призведе до спаду інвестицій в штучний інтелект. Навпаки, вони вважають, що така конкуренція прискорить і загострить інновації в галузі штучного інтелекту. Що далі? Потенційні ризики і волатильність ринку. Незважаючи на загальний оптимізм, звісно, що вихід DeepSeek на ринок, ну, дає нові ризики. Да? Тобто це серйозний дизраптор. Тобто аналітики попереджають, що інвестиції в ризикові такі і ті еф, біржові фонди, от які я згадував на початку, ен ві ді ел, да, сокс ел, вони можуть бути небезпечними, тому що акції, які там е, знаходяться, вони самі по собі є волатильними, та, і через негативні ефекти оцього плеча на падінні, да, вони можуть призвести до значних втрат. Тобто, якщо ви не дуже досвідчений інвестор, якщо у вас ризик-профіль такий, знаєте, консервативний, навіть не думайте про те, щоб інвестувати в такі активи, які там з подвійним, з потрійним плечем, тому що вони дуже гарні на фазі зростання, але вони дуже лякають і можуть навіть серйозно нашкодити, якщо ви новачок, якщо ви потрапляєте в зону турбулентності чи ринкового спаду. На фондовому ринку це буває дуже часто. Морган Стенлі заявляє, що DeepSeek продемонстрував потенціал змінити глобальний ринок штучного інтелекту, і це може призвести до перерозподілу балансу сил в цій сфері. Але експортні обмеження США на передові напівпровідники можуть створити серйозну додаткову як нестабільність з одного боку, обмежуючи можливості китайських компаній штучного інтелекту в розвитку, але можуть і додати серйозні стратегічні переваги американським гравцям в цій сфері. І хтось каже, це несправедливі переваги, це неправильно, ну як це уряд вирішує, там, що китайцям не можна купувати ці напівпровідники суперсучасні, а американцям можна. Але так це працює на практиці, і інвестори це враховують. Тож південнокорейські інвестори роблять агресивні ставки на штучний інтелект. Попри ринкову паніку, вони сприйняли обвал як можливість і зайшли в цей актив. Мені видається, що доволі вчасно, тому що невідомо, наскільки швидко може бути подібна корекція в такій суперперспективній індустрії, як штучний інтелект і пов'язана з ним інфраструктура. Я розповідав вам про суперпроект, який реалізується в Америці, називається Stargate, який презентував особисто президент Дональд Трамп, і там беруть участь найбільші корпорації Америки. Я думаю, що велике майбутнє у цій індустрії, велике майбутнє у США в цій індустрії, велике майбутнє у тих інвесторів, які вчасно зможуть вкластися у ті компанії, які будуть пов'язані з цим розвитком і з цим успіхом. А чому не все так гладко, як видається на перший погляд, з проєктом DeepSeek, я розкажу вам в окремому відео, тому що насправді він коштує далеко не п'ять з половиною мільйонів доларів, як показує мій такий доволі поверхневий аналіз в цьому питанні. Але про це я вам розкажу трохи згодом. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовних відео про розвиток, інновації та нові економічні можливості для України і для інвесторів. Дякую, до зустрічі.